Доброго ранку, дорогі глядачі. У нашій студії вже з'явився обіцяний гість і говорити ми будемо про тему, яку анонсували, ранні овочі, чи це наскільки вони шкідливі. Отже, вітайте в нашій студії Віктор Петров, лікар-інфекціоніст. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Привіт.
Ранні овочі. Таку невелику техніку безпеки хочемо сьогодні почути від вас. Перше питання хотілося б поставити взагалі про місце ранніх овочів взагалі в системі всіх овочів будь-який сезон.
Ну, раніше це було дуже-дуже виражено, коли у нас з'являлися перші тепличні овочі, і ми всі повні роти слини, і всі хотіли відразу готувати собі різні салати, їсти ці ранні фрукти і так далі. Тепер, якщо ви помітили, то в супермаркетах є можливість і доступно це протягом зими, і проблем немає в цьому.
Майже так.
Однак все одно весною всі хотять. <laughs> І особливо, коли на ринках це різнобарв'я цих різних овочів і фруктів, завжди хочеться щось придбати. Ну, можна таку вистроїти класифікацію по небезпечності тих овочів, які є дуже ранніми і є тепличними. Тому що ґрунтові, вони не настільки небезпечні, коли трошечки пізніше, через 2-3 тижні вже будуть ґрунтові певні овочі і фрукти, які можна буде придбати. Ну, на першому місці це завжди листові салати, які там, в тому числі петрушка, шпинат, хто любить ранні, от вони на першому місці. На другому місці огірки, капуста, і на третьому місці це є помідори і яблука, наприклад, із тих, які найчастіше, хоча набагато більше всього.
А от на першому місці петрушка і от листкові такі, тому що саме там, так, накопичуються нітрати?
Так. Там найбільше накопичується нітратів, так, ну і, власне, оскільки така фахова розмова, то 5 міліграм на кілограм допустима норма нітратів. І уявіть собі, що, наприклад, в капусті може бути допустимо там 400 міліграм на один качан. Це досить багато насправді. Тому говоримо про небезпеки в першу чергу того, що як виявити, що, наприклад, з'їли дві миски салату, бо дуже хотіли, там, нашинкували її, нарізали і нарізали неправильно, як правильно ми розкажемо. І перші симптоми – це слабкість, це таке нездужання, відчуття, можливо, якоїсь нестачі повітря, це нудота, блювання. І, знаєте, такі симптоми, які важко пов'язати відразу з нітратним отруєнням. Бо людина може відчувати, що вона просто перевтомлена, наприклад, і хочеться сонливість збільшена і так далі. Але ця втомлюваність, вона не проходить навіть після сну до тих пір, поки не виведуться ці нітрати.
Дуже часто, мені здається, це спричинено те, що люди прагнуть в такий ранній час поласувати такими фруктами, овочами, авітамінозом, який був взимку.
Абсолютно правильно. Ну, більше того, цей авітаміноз важко назвати авітамінозом, швидше гіповітаміноз, тому що зниження кількості вітамінів. Ну, перевагу я рекомендую. Є категорії людей, яким взагалі не варто цим займатися. Це діти малі, до 3 років не можна їсти ці ранні овочі і фрукти. І це вагітні. Категорично забороняю своїм пацієнтам, тим, хто мене питає, я кажу, це не можна робити. Після 3 років дітям і якщо не вагітна жінка, тоді трошечки можна. Питання дозозалежного ефекту, тобто скільки цього можна з'їсти. Трошки можна з'їсти, проблем не буде, тобто якщо це миска салату чи піалочка цих редису і так далі, то проблем не буде. Але ми розкажемо секрети ще, які варто знати для того, щоб цього отруєння не відбулося. Звісно, що вітамінів не вистачає, хочеться їх, і їх потрібно споживати і розказати як. Перше, коли ми шинкуємо капусту, не можна шинкувати грубі частини капусти. Друге, не можна ті паростки, які ближче до качана. І третє, потрібно вибирати капусту, яка не є надзвичайно твердою. Тому що молода капуста, вона повинна трошки бути пружньою, але не твердою. Другий момент, вона не повинна бути надзвичайно інтенсивно зеленою. Вона повинна мати легкий зеленуватий такий відтінок і не мати жовтих плям. Те ж саме стосується з огірками і те ж саме стосується з петрушкою, наприклад, і з якимись листовими салатами. Самий стовпчик, черенок, да, його не можна використовувати в їду, не можна його виварювати, не можна його додавати в їжу. Листочок так, але сам черенок ні. Стебельце теж не можна.
Тобто часто буває така ситуація, що люди відчувають певну нестачу тих же вітамінів, і з початком весни їм хочеться скуштувати ті огірки, помідори, нехай якісь то фрукти. Але тим не менш, як можна доповнити цю нестачу, так мовити, десь задурити організм, аби він не потребував тих овочів, яких, певно, що не варто вживати в певний час?
Я думаю, що це така утопія таке зробити, тому що якщо ти хочеш їсти огірок, то на що його замінити? На банан чи на що?
Банан тобі не замінить огірок.
Але ні, але якщо десь поповнити нестачу вітамінів.
Поповнити нестачу вітамінів можна там із натуральних джерел, із того, що у нас є, хто морозить ягоди, наприклад, з літку, із серпня місяця, то все супер, проблем немає. Ну, не всі це роблять. Я, наприклад, свої ягоди вже поїв всі, <laughs> тому що в мене не такий великий морозильна камера, не така велика. Тому хочеться, звісно, що я тепер уже купляю, і що я роблю для того, знаючи, що треба робити, що я роблю. Першим ділом я обов'язково ці овочі і фрукти, які я планую використати в салат, замочу, ну, хоча б на 20-30 хвилин перед тим, як використовувати їх до салату в воду, просту кипячену. Бажано декілька разів змінити, і не треба боятися ні в якому разі, що якісь такі органолептичні смакові якості будуть порушені. Абсолютно ні. Просто ті частина нітратів, яка є в шкірочці, вона вийде, а ще плюс ми ту шкірочку знімемо. Варто пам'ятати, що 1 сантиметр від Огірка треба відрізати з тої частини, яка приєднується до черенка. Її треба однозначно. Як би не шкода було, скільки би він не коштував, треба це зробити. Зріз на цих овочах і фруктах повинен бути дуже чіткий і свіжий. Тобто, коли ми їх придбаємо на ринку, що би я не дуже рекомендував робити, краще це робити в супермаркетах, бо вони постачаються великими операторами на харчовому ринку. Тобто це є великі-великі тепличні господарства, надпотужні, які доставляють по всій Україні. Ну, зокрема, там всі наші супермаркети відомі, вони користуються більш-менш перевіреними постачальниками.
Тобто стихійним ринкам ні.
Тобто стихійним ринкам в даному випадку ні, трошки пізніше так, тому що то, можливо, буде органічна продукція, будемо сподіватися, але тим не менше, от такі от секрети, які пов'язані з тим, що вимочити це, відрізати надзвичайно зелені там частинки або ті, які мають неприродній колір, їх потрібно вирізати. Зокрема, це може бути, наприклад, жовті плями на огірку. Не треба цей огірок брати, якщо вже взяли, то тоді добре щистити. Якщо хтось любить ранню моркву або буряк, пам'ятайте, що до серцевини треба звернути увагу, що при зрізуванні черенка, при зрізуванні зайвих частин ви можете побачити, що серцевина біла. Наприклад, у буряка. Вона може бути білою? Не може бути. Значить, тому потрібно буде пощищати нормального кольору, а ту білу викинути, незалежно від того, якого розміру вона буде.
Віктор, я знайшла інформацію таку в інтернеті, знаю, що це не варто робити, але разом з тим багато хто консультується.
Мгм.
Бореться з нітратами аскорбінова кислота. Перед вживанням їжі з повищеним рівнем нітратів можна застосувати аскорбінову кислоту або випити фруктового соку.
Мгм. О, фруктовий сок я за, аскорбінову кислоту я проти, тому що, ну, аскорбінова кислота – це синтетичний продукт. Ми з вами багато говорили, що коли це варто робити, коли там високий підйом захворюваності. Однак такі вчені, американські, європейські, вважають, що це не дуже правильно і не дуже доказово. Тобто немає такого, що 10 людей приймають аскорбінову кислоту і всім 10 це допомогло. Тому поки немає в нас статистики, яка би сказала, так, це працює, ми не можемо це рекомендувати як лікарі. Ви можете, я ні. <laughs> Тепер, що стосується, як би ми могли ще хитро це все використати. Коли ми готуємо салати, дуже часто ми готуємо якусь заправку смачну, правда? Ну, я пробував навіть вимочувати овочі і фрукти в воді з лимонним соком. Ну, це дорого виходить, так не дуже вигідно, можна з лимонною кислотою. Вона ці нітрати не дозволяє перетворити у нітрити, що ще більш небезпечно. Воно перетворюється в шлунку зазвичай. Тому, крім того, що ми їх вимочили, щистили з огірка шкурку, з яблука теж щистили, тому що там є дуже багато накопичених цих нітратів. І ми ще плюс приготували якусь заправку собі до салату. Це може бути лимонний сік, це може бути гранатовий сік, сік, який містить інтенсивну кислоту. Таким чином ми утилізуємо, або точніше заблокуємо ці нітрати, не дамо їм перетворитися в нітрити. Другий момент, деякі вчені кажуть, що непогано було би зменшити кількість нітрифікуючих бактерій. Ви ж розумієте, що ті салати, які ми купляємо, вони не є стерильними.
Я люблю бактерії, але є бактерії шкідливі. В першу чергу мова йде про нітрифікуючі бактерії, які ці нітрати переведуть в нітрити вже в нашому шлунку, в нашому кишківнику. Тому що рот, ротова порожнина, стравохід, шлунок – це не стерильні органи. У нас там живуть свої бактерії, плюс ті, які ми споживаємо з їдою. Коли ми їмо салати, ми їх продезінфікувати не можемо. Що ми будемо робити? Їх виварювати чи що? Ну, нереально огірки варені їсти, правда? Тому коли ми їх нашинкували, вже вимочені в лимонній кислоті, обрізані, значить, почищені, ми плюс до того готуємо собі якийсь класний соус до нього. Це може бути соус із оливковою олією, додатково з якимось пряними травами і додатково з лимонним соком обов'язково. І буде дуже смачно, і оця от частинка небезпечних продуктів зменшиться до мінімуму, і тоді нам не треба буде заміняти огірки на банани.
Ви говорили про те, що уже точно на що варто зважити, так це те, що не варто брати капусту, коли вона є надто твердою.
Так.
Але якщо ми говоримо про розміри таких овочів або фруктів, дуже часто є сортові особливості у певних, скажімо, у полуниці, коли вона є дуже великою. Але все ж таки, чи може бути якраз дуже явним показником того, що фрукт перенасичений нітратами, його розмір?
Класне питання, не тільки розмір, але його надзвичайно яскравий колір. Коли ви бачите редис, який фантастично червоний, такий як такий, як у якихось каталогах кулінарних і так далі, не дуже мені здається, що це буде корисно, оскільки він точно буде насичений, перенасичений нітратами.
Приваблює, манить тебе.
Редис має мати нормальну форму, невеликого розміру, колір, який змінюється від черенка до хвостика і так далі. Тобто цей колір не повинен бути ультрачервоним, який там може зваблювати наш погляд настільки, як кажу, як в каталозі. Так само і капусти це стосується, і огірків, і так далі. Ну, більшість людей знає приблизно, як виглядають овочі, тому що ми пам'ятаємо з літа, з осені, коли їх багато, як вони виглядають в нормі. Тобто бажано брати ті, які ви відчуваєте, що так, це редис, і це не якийсь гібрид там редису з чимось. Щодо розміру ми обсудили, щодо кольору так само. Тобто колір, розмір і, можливо, неприродня форма цих редисів, коли він надто видовжений, як морква, наприклад, теж не варто брати. Хоча якісь певні сорти є, я не беруся за те, щоб бути експертом у овочівництві, однак думаю, що як лікар можу рекомендувати на наших ринках, на наших торгових точках, щоб так.
Якщо нам все-таки не вдалося вберегти себе від небезпеки, і ми все-таки перенаситили організм нітратами, які є перші ознаки отруєння і коли варто бити на сполох?
Перші ознаки отруєння – це таке, якщо це великі дози нітратів потрапили, то це сонливість, яка не знімається там ні кавою, нічим, хочеться спати, цей сон Буде неглибоким, тобто людина просто як у такій в сопорозному стані. Звісно, що самому нічого не зробиш, потрібно відразу ж звертатися за медичною допомогою. Однак, якщо це просто 3-4 салати протягом дня, а ще плюс якісь полуниця чи якісь ягоди, а ще заїли двома-трьома яблуками, то це нітратне отруєння, воно не буде мати яскравих симптомів. Можливо, буде нудота, можливо, буде якась диспепсія, бо організм хоче позбутися цих нітратів, нітритів. І, можливо, будуть якісь диспептичні розлади, типу блювання, діарей. Що робити правильно? В першу чергу, якщо є сумніви, звісно, що не купляти. В другу чергу, якщо вже купили і виникли сумніви вже вдома, то готувати цю їжу можна вже після того, як ви їх перевірили. Ну, перевіряти у звичному житті ви ж не будете кожну редиску носити на Собранецьку, в лабораторний центр Закарпатської СЕС для того, щоб перевірити, скільки там нітритів. Але така можливість є, всі, хто хочуть.
Хто має час?
Пам'ятайте, що на вулиці Собранецькій є лабораторний центр, туди можна принести продукт, оплатити квитанцію за те, щоб його перевірили, і перевірити наявність нітратів у конкретному овочі чи фрукті. Однак пам'ятайте, що також не варто, якщо вже цей салат приготовлений, ми вже ним отруїлися, то не варто його доїдати, який залишився в холодильнику.
Ну, це логічно
І взагалі,
Добивати всього
насправді.
так, бо, знаєте, що добру пропадати, вже все одно, то треба доїсти.
остаточно.
Не треба доїдати, ці всі залишки їжі повинні піти в сміття. Більше того, я взагалі не рекомендую молоді салати зберігати. Треба готувати рівно стільки, скільки хочеться з'їсти. Якщо трошки більше, то краще його викинути і не залишати. Це принципові такі речі, які дадуть нам можливість уникнути отруєння. І харчового, і нітратного в тому числі. Тепер скажу те, що не говорив раніше, від нітратів небезпеки такої, як раніше була, немає. Тому що технології теж рухаються вперед, і кількість тих речовин, якими перенасичують ґрунти, якими перенасичують тепличні культури, вона зменшується. Чому? Тому що це все гроші. І тепер є якісь додаткові стимулятори росту, додаткові гербіцидні продукти, які у поєднанні є комплексними такими препаратами, які не перенасичують так сильно, як раніше це було. Наприклад, 5 років тому там, чи 10 це була справді проблема, бо якщо я казав, що в качані капусти може бути 400 мг, а пам'ятайте, для нас це 5 мг на кілограм, тобто якщо людина важить 100 кг, то порахуйте, скільки це може бути. Тобто це один качан капусти плюс іще два огірка, і маєш максимальну добову дозу нітратів на себе. Ну, а хтось їсть більше цього. Тому пам'ятайте, що ці всі речі, вони принципово важливі у тому плані, щоб Не боятися їх, тому що це все гарно, це смачно, і там є вітаміни. Правильно їх приготувати, обробити, і проблем з отруєнням не буде. Самим лікувати отруєння я не рекомендую. Однак засоби такі самі: рясне пиття, лужне пиття і використання сорбентів, які є у кожній домашній аптечці. У більшості випадків це або біле вугілля, або чорне вугілля, або якісь сорбенти, які ми знаємо, але не можемо називати в ефірі.
Ми з вами спілкуємось на дуже актуальну тему і закликаємо наших глядачів бути активними, адже ми працюємо у прямому ефірі. Кожен із вас має можливість поставити своє питання, яке стосується нашого з вами харчування. У мене ще така цікава тема. Якщо людина не здужує, тобто в неї послаблений імунітет, чи варто їй відмовитися? От ви казали, що точно не рекомендуєте людям, це дітям і вагітним, і людям, які не здужують і в них послаблений імунітет. Чи все ж таки можна вживати їм овочі, от, які можуть нести певну загрозу?
Ну, все залежить від того, яка це недуга.
Можуть нести.
Розумієте, коли ми йдемо в лікарню до когось знайомого, друзів, що ми несемо? Несемо або апельсини, або яблуки, або несемо якісь там йогурти. Ми намагаємося щось
З благими намірами,
Так.
<clears throat> здоровеньке принести.
так.
Ну, бабусі наші роблять гірше, вони несуть бульйони, які в більшості випадків хворим не можна там їсти.
Скажу вам, це не тільки бабусі.
Так, однак ми їх любимо все одно, тому що вони ж від щирого серця це роблять. Щодо деяких, я би рекомендував тим людям, які себе недобре почувають, якщо вони, наприклад, хочуть все ж таки щось з свіженьких овочів, рекомендувати це в першу чергу, рекомендую, можливо, такі молоді супи робити з овочів. Тому що все ж таки, коли ми правильно вимочили ті овочі, а ще плюс ми їх поварили, то взагалі буде супер і не буде ніяких нітратів. 60-80% нітратів вони знищуються у той момент, коли досягається там температура кипіння або близька до того температура.
Тобто ми можемо свідчити, що якраз метод виварювання є чи не найефективнішим, бо є різні способи десь вирізання, відмочування.
Вирізання.
От можемо говорити.
Так, але мушу поправку сказати. Завжди, якщо є можливість вибрати свіжий овоч чи фрукт і варений, рекомендую вибрати свіжий.
Свіжий.
Тому що немає у супі, у борщі все круто, дуже смачно.
Аналогів, напевно.
Це традиційна українська страва, яка відома на весь світ. Однак вона не містить стільки вітамінів, як, наприклад, салат.
Говорили ми з вами про апельсини, які ми даруємо людям, які якраз хворіють, які лежать в лікарнях. Пригадується мені одна програма, яку бачив дуже-дуже-дуже давно. Мені розповідалася історія одного хлопчика, який якраз їв апельсин чи то мандарин, і після того він якраз прийняв ліки. Це, здається, був препарат цитрамон, але суть не в тому, не в назві препарату. Чи можна поєднувати фрукти, які не притаманні? Я договорю на наше питання, хочемо почути питання нашого додзвонювача. Доброго ранку вам.
Ми з радістю дочекаємося вашого дзвінка. Можемо і надалі з вами спілкуватися в нашому ефірі. Маємо ще для цього час. Отож, продовжу, повернусь до свого питання. Чи варто нам поєднувати, чи взагалі уникати фруктів, які не притаманні для нашого клімату, які не тут вирощуються, які є екзотичними, і з прийняттям препаратів лікарських?
Ну, це вже два питання. Власне, дивіться, щодо фруктів, які не притаманні нашому клімату. Звісно, що якщо є перевага з'їсти яблуко, сливу, горіх, це треба робити. Ми живемо в помірному кліматі, наш ґрунт дарує нам саме ці овочі і фрукти, там, припустимо, і горіхи, то треба це їсти. Це я кажу, як я відчуваю, мені здається, що це ідеальна гармонія нашого харчового раціону була би. Однак, все ж таки хочеться і екзотичне, хочеться і ананас спробувати, і апельсин, і мандарин, і таке. А уявляєте собі Новий рік без мандаринів? Це ж нереально уявити собі. Тому їх можна їсти, але це не буде основною стравою. Друга частина вашого питання – поєднання ліків. У моїй практиці є певні медикаменти, які я, наприклад, призначаю там при гепатиті, і обов'язково кажу пацієнтам, що їм не можна цитрусові споживати, ні в якому вигляді. Чому? Бо діюча речовина лікарського засобу і основна молекула або вітаміни, або кислота, яка міститься у цитрусових, вона при сполученні, по-перше, дезактивує сам лікарський засіб, що приводить до нульового ефекту. Це дуже погано. А друге, вона може утворювати ті сполуки, які в поєднанні вже дають не користь, а мінус, отруєння або шкоду якусь організму.
Шкоду, так?
Я не беруся озвучити вам якісь іще приклади, просто кажу, от, наприклад, для пацієнтів моїх, які гепатит лікують, цитрусові, грейпфрути і звіробій трава, вони протипоказані. І це є в інструкції до тих препаратів, які я призначаю. Щодо цитрамону, мені здається, що там були ще якісь фактори, які, можливо, були пов'язані з шлунково-кишковою системою цього пацієнта, чи, можливо, якимись іншими питаннями, можливо, а це загострило, або це був таким тригером, фактором, який дав пусковий такий механізм, відкрив по цьому.
Які тільки загострили цим самим.
Ви зачепили дуже цікаву тему, навіть якщо ми не говоримо не про екзотичні якісь фрукти, то все ж таки варто зважати на інструкцію, де зазначено, які продукти не варто вживати, скажімо, поряд із медикаментами. Це, до речі, дуже цікаво.
Ну, бажано, щоб це лікар озвучив, тому що три рази почуй, два рази прочитай, а тоді вже починай приймати.
Угу.
Я не кажу, що лікар – це остання інстанція, однак у своїм пацієнтам намагаюся розповісти про поєднувані, непоєднувані продукти, поєднувані, непоєднувані лікарські засоби перед тим, як вони вийдуть з кабінета. Однак інструкцію треба самому читати, тому що здоров'я у вас одне, лікарів багато, помилки теж трапляються. Чим Більш серйозно до цього відноситися, тим краще буде особисто для кожної людини.
Ну і підсумовуючи, ми хочемо подякувати, як завжди, просто, доступно і зрозуміло кожному. Мені здається, і корисно. Звичайно ж, в нашій студії лікар-інфекціоніст Віктор Петров, наш постійний гість, який завжди нам відповідає на всі питання, які ви ставите, до речі, можете також нашим гостям і ви, дорогі глядачі. Ну а вам ми кажемо, що повернемось до вас, будемо підбивати підсумки сьогоднішнього ефіру. Залишайтесь з нами біля своїх телевізорів.